Ну, ми не вміємо воювати. Ну, не вміємо. Ну, а донатити будемо. Мене звати Дмитро Кушка, мені тридцять два роки. Я з Полтавської області, Кобеляцького району, села Озера. До повномасштабного вторгнення я працював на підприємство з іноземними інвестиціями «Цепелін Україна», ремонтував двигуни, відновлював їх. Після повномасштабного вторгнення я зрозумів, що не потрібно сидіти осторонь, і було прийнято рішення мною е, піти захищати нашу державу, щоб е, жити в вільній, незалежній державі, без війни. Це був для мене важкий вибір. Я його, чесно кажучи, зробив не за одну хвилину. Я все обдумав, всі ризики. Я ні в якому разі ні одну людину не засуджую, яка зараз не в лавах Збройних сил України. Якщо ви не хочете йти, ну, якщо немає бажання там, чи боїтеся, то, будь ласка, сидячи там на роботі, в кабінеті чи крутячи, крутячи гайки, будь ласка, донатьте. Оці донати, вони не підуть кудись там, не, не в непотрібне русло, вони підуть на користь ну, нашим Збройним силам України, на покупку там еф пі ві-дронів і тому подібне, на покупку навіть таких автомобілів, як ось пікап мені передали. Мої ж друзі, знайомі, колеги, вони ж телефонували мені, бо побачили відео, звернення. Дуже важко, ворог тисне, тому нам потрібна ваша допомога. І вони телефонували, кажіть, куди скидати, ми будемо скидати. Ну, ми не вміємо воювати, ну не вміємо. Ну, а донатити будемо.